Це програма «В об'єктиві». Я вам нагадую, що ми сьогодні обговорюємо проект обласного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. У мене сьогодні в гостях є Ярослав Качмарик, це голова бюджетної комісії Львівської обласної ради. Пане Ярославе, ми повертаємося до обговорення головного фінансового документу області. І наступне запитання. Знаємо, що держава тепер передала фінансування освітніх закладів області. Так, наскільки важко тепер е, буде і наскільки збільшиться навантаження, власне? Які зміни тепер чекають?
Дійсно відбувається передача закладів і установ в галузі освіти і охорони здоров'я на різні рівні бюджету. І основна, основ, одна з основних особливостей зараз е, фінансового забезпечення функціонування галузевого – це субвенції, субвенції е, на галузь освіти і на галузь охорони здоров'я, які пов'язані, е, зокрема, в освіті, це на оптимізацію структури освітньої і, і на підготовку робітничих кадрів. Ну, особливість в тому, що, в принципі, що нас вже не задовольняє однозначно, що ці субвенції, вони мають суто галузеве цільове використання. І що там казати, освіта останні роки вона все-таки набагато краще фінансується, ніж охорона здоров'я, і часто кошти освіти використовувались на інші галузі. Тепер ми так не можемо, тобто є суто цільове використання. Окрім цього, субвенція на охорону здоров'я, яка е, пов'язана з оптимізацією мережі, вона носить е, використання поточного характеру, поточних видатків. А це не зовсім зрозуміло, як можна використати на обласному рівні вісімдесят два мільйони гривень на поточні видатки обласної освіти. Це, ну, до ста тисяч. В принципі, це неможливо зробити. Тобто ми виділяємо ресурс, який завідомо е, складно використати. І очевидно, що е, на сесії обласної ради ми будемо говорити про е, проблеми структурного фінансування освіти і звертатися до Верховної Ради, до Міністерства фінансів. Відбувалися зміни, зокрема, в, е, в бюджетному кодексі.
Яку думку щодо, власне, передання тако, таких функцій висловлюють медики і освітяни вже сьогодні щодо таких змін?
Ну, по-різному можна відносити. Для прикладу, коли брати е, о, о, обласну лікарню Львівської залізниці, е, і коли відбувала і відбувається передача, каже, місто Стрий відмовилося брати поліклініку залізничну на е, своє забезпечення, ну, обґрунтовуючи це е, чимось там. Інші е, території успішно, зокрема місто Львів з тим погодилось.
Навпаки.
Для прикладу, коли ми на рівні обласному запропонували фінансувати лікування ниркової Незабезпеченості чи гемодіалізу, як його називають, на рівні програмному, з шляхом співфінансування різних рівнів бюджетів, оскільки сума дуже велика і обласний бюджет не може виділяти близько сімдесяти мільйонів гривень на це, тим паче, що структура хворих з всієї області. Місто Львів, знову ж таки, успішно погодилось, інші, ну, маючи менше фінансового ресурсу, думають, але, в принципі, е- такі підходи, вони є абсолютно логічні і вони дозволять робити наступні речі, те, що називається оптимізація мережі, коли в класі, особливо це брати старші класи треба, коли вони укомплектовані менше п'ять дітей, а у нас таких класів багато є, очевидно, що така, ну, наявність їх є не, не дуже логічна. І тоді логічно, що об'єднати дві школи, три школи, так? І відповідно і видатки зменшаться на все абсолютно. Е, Таке об'єднання, можливо, призведе в подальшому до адміністративного об'єднання, там, сільських рад, допустимо. І це є логічний крок, виходячи з особливо структури адміністративних населених пунктів Львівщини. Ми маємо близько сорок відсотків сільського населення. І ця проблема у нас оптимізації бюджетної мережі стоїть дуже і дуже гостро.
Скажіть, на яку країну можна опиратися, в якій от, е, успішно функціонує децентралізація бюджету?
Ну, у нас, коли був економічний форум міжнародний, ну і багато різних запитань по децентралізації, ну і, зокрема, одному з експертів з сусідньої країни Польщі, який країна є, що там казати, базовою в частині тої реформи, яка проводиться в Україні, ну, як по моделі. Ну, його запитали, ну, от яка вам модель там більше би підійшла, польська, там, латвійська, там, прибалтійська. І ми каже, Україні найліпше підійде українська модель, бо, бо вона того вартує і, і ніхто інший не змінить цього. Ну, і, і це є правда, що десь так виглядає, що би не копіювали, все-таки в нас є свої особливості і розвитку, і бюджетної сфери, зокрема, і, і, і розуміння людей, і, і, але в нас є, зрештою, прекрасні люди, які вміють працювати, хочуть, і я переконаний, що з часом от саме той фактор переможе, що все в нас буде добре.
Пане Ярославе, маємо нові податки, так, от, власне, податок на нерухомість і податок, про який вже згадали, п'ять відсотків збору з тютюнових виробів. Наскільки за рахунок цих податків Ми зможемо наповнити місцеві бюджети? Наскільки більшими стануть?
Ну, можна назвати суми. Для прикладу, обласний бюджет за рахунок оподаткування нерухомості отримує близько чотирьох мільйонів гривень. Чи багато це? Ну, ми очікували, очевидно, набагато більше, оскільки скільки мови про цей податок було. Але так чи інакше, на нинішній день ми маємо проблему бази оподаткування, оскільки все, що до дві тисячі третього року куплялося, продавалося, житлова нерухомість, інформація зберігалась на паперових носіях в відділі бюро технічної інвентаризації, так званих. І по нинішній день ці паперові носії залишились папером. І так далі. Потрібна інвентаризація, створення нової бази. Тобто, по суті, нині, е, як такої бази оподаткування абсолютно точної немає. І, очевидно, ми можемо казати, що так, податок на нерухомість почне діяти тепер, але реально очікувати серйозних надходжень е, можна буде е, з наступного року. Е, окрім цього, е, і це добре, що, в принципі, органи місцевого самоврядування, вони мають право е, регулювання ставки оподаткування. Е, і думаю, що тут якраз буде відображатися і, скажімо, місце розташування того приміщення, допустимо, чи житла, чи це місто Львів, чи це віддалений населений пункт, і багато інших факторів, які будуть враховуватися органами місцевого самоврядування.
Ми так і не назвали, яка є загальна сума пропонованого проекту бюджету.
Ну, суму можна називати, це є шість мільярдів шістсот дев'ятнадцять мільйонів гривень. Можна порівнювати з, з фактичним, принаймні, виконанням попереднього року, це на двісті тридцять вісім мільйонів гривень більше. Ну, але знову ж таки, сума сумою, а якщо брати інфляційні очікування і далі, і далі, то ми бачимо, що реальні показники бюджету змінюються і в сторону менше.
Це багато чи це мало? Нам цього достатньо?
Ну, по-різному можна рахувати. От давайте шість мільярдів шістсот дев'ятнадцять мільйонів розділимо, допустимо, на кількість, на чисельність населення Львівщини два на два і три десятих мільйона чоловік. Це вийде зовсім мало, це вийде на, на одну людину там триста гривень, допустимо. Це, це, це не так багато. А якщо брати для того, хто працює в бюджетній сфері, хто отримує вчителя, хто отримує зарплату, то це є <laughs> все його життя, так би мовити. І е, очевидно, що порівнювати, якщо, скажімо, з бюджетом, е, от ми говоримо про закордонну практику, навіть серйозних великих міст е, сусідньої Польщі, в них бюджети непорівнянно більші, але е, а якщо порівнювати е, бюджети деяких міст, скажімо, е, Сполучених Штатів Америки, вони більші, ніж загальнодержавні бюджети України. Тобто це є, напевно, непорівнянні речі, але разом з тим, що погано в бюджеті, і це точно, що в цьому всьому ресурсі, що я назвав, більше шести мільярдів, п'ятдесят вісім відсотків це є соціальні виплати, допомоги і далі, і далі, і далі. І тобто, по суті, ми не використовуємо, що на розвиток окремих галузей, ну, тої ж охорони здоров'я, допустимо, чи тим паче на е, розвиток, який е, дозволить зменшувати витрати. Це енергозбереження, там, міжнародна технічна допомога, е, інші фонди, які дозволяють нам, ну, залучати ресурси, зокрема міжнародні, для того, щоб е, фінансувати розвиток територій. Але ми в бюджеті точно закладаємо ресурс, який дозволить нам допомагати добрим ініціативам е, на рівні е, проєктів, зокрема мікропроєктів, е, близько двадцяти мільйонів гривень ми хочемо виділити, і думаю, що це буде підтверджено сесією на, на співфінансування міжнародної технічної допомоги, інших таких конкурсних речей, які дозволять нам е, шукати ініціативних людей на, на, на базовому рівні і підтримувати е, ті проекти, які е, ними продукуються.
На які основні галузі буде виділено, скажімо так, більше коштів? От які галузі цього року стануть основними? Три.
Ну, якщо, ну, знову ж таки, по структурі, якщо говорити, то це, напевно, буде недобре, але е, до, е, якщо брати е, до о, динамічне порівняння фінансового ресурсу, це, знову ж таки, галузь освіти отримує додатковий е, фінансовий ресурс. Дещо, ну, галузь охорони здоров'я, але враховуємо, що щонайменше на двадцять відсотків зросте вартість медикаментів. Е, Недофінансовані молодіжна політика і спорт. Це, ну, ті речі, які десь так виглядає, можуть зачекати.
Що отримує наше військо цього року? Скільки передбачено, власне, на забезпечення тих людей, які сьогодні йдуть?
Дійсно, дуже важливо, аби військо фінансувалося не з обласного, а з державного бюджету. І, і здається, що по структурі бюджету державного зроблено все, аби воно фінансувалося, і там майже вісімдесят чотири мільярди гривень. А з обласного бюджету, очевидно, ми і далі будемо продовжувати ті добрі проекти, які ми на початку подій в зоні АТО, коли наше військо їхало туди без нічого, і ми приймали програму матеріально-технічного забезпечення третього батальйону, батальйону Львів, матеріально-технічного забезпечення окремих військових частин, хай це були невеликі гроші, Але це була декларація наших добрих намірів. Єдине, що вже тоді ми зіткнулися з проблемою, що навіть виділивши гроші, використати їх непросто, тому що військо – це державний рівень бюджету, ми місцевий, процедури різні, зокрема тендерні, і так, і, і направду част, частка грошей так і, і за рахунок цієї бюрократичної, бюрократичної складової і не використана. Е, цього року ми, зокрема, е, одну важливу програму будемо е, фінансувати, це реабілітації людей, які були в зоні АТО, зокрема і лікування, і діагностики. Зрозуміло, що є ресурс і на допомогу сім'ям загиблих, правда, ми його не, не прописували, як кажуть, окремими строчками, але в нас є достатній резервний фонд, і ми це робимо постійно, хоча дуже хочеться, аби, аби цей ресурс залишився ресурсом і щоб нас загиблих не було. Е, ну, е, є е, також фінансовий ресурс, який е, буде е, соціально скерований на, на, на ті сім'ї, які е, пострадали від подій в АТО. Тобто ми не хочемо, щоб це була якась одноразова акція допомоги, потрібна увага постійна. Ну і в нас певний ресурс для того є.
Скільки приблизно коштів піде на пільги учасникам АТО? Чи можна назвати якусь загальну суму? І чи будуть ще якісь там виділені земельні ділянки, ще якісь кошти передбачені?
Очевидно. Якщо брати фінансовий ресурс, я можу назвати, що щонайменше рівень попереднього року, це там близько п'ятнадцяти мільйонів буде використано обласному бюджету саме на, на, на ці речі. Е, але думаю, що ми, ми будемо робити все для того, щоб ну, належне для людей, які пострадали, е, було. Е, і один з, з добрих кроків – це виділення земельних ділянок е, по місцю проживання чи в інших місцях, де надходять заявки, створена відповідна комісія, ведеться робота, зокрема в частині переведення е, земельних участків з нежитлових, е, садово-городніх, ну, в житлові, і, і навіть і біля міста Львова такі території обговорюються до виділення, це і Бірки село, зокрема, велика територія буде. Ну, тобто ведеться робота, яка дозволить, ну, по мінімуму, скажімо так, тих процедур, які називають бюрократичними, отримати ці земельні ділянки.
Чи відома вам сьогодні кількість тих родин, учасників АТО, які претендують на якісь соціальні виплати, на якісь пільги в області? Скільки?
Ну, число дуже велике, претендують практично всі, хто був в зоні АТО. І це Я можу називати з абсолютною точністю кількість загиблих, ну не буду я, напевно, цього робити з Львівщини, але всі, хто в зоні АТО був, він має право претендувати на соціальні речі, і, і ми будемо це підтримати.
Е, Ярослав Дмитровичу, що буде основним джерелом наповнення обласного бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Основним джерелом наповнення, якщо брати дохідну частину, і далі залишається податок на доходи фізичних осіб, це є чотириста двадцять дев'ять мільйонів гривень, але це на триста мільйонів гривень менше, ніж в попередньому році. Е, інші податки і збори, е, зокрема, коли ми кажемо, це має бути там сімдесят вісім мільйонів гривень від десяти відсотків податку на прибуток, є ну, доволі ризикованими, і там треба ще буде добре і добре працювати, аби вони е, надійшли. Суттєвим буде ресурс бюджету розвитку, е, близько сорок п'ять мільйонів гривень ми надіємося отримати, зокрема, від приватизації, на дещо менше від оренди комунальної власності. Е, думаю, що ті завдання, які ми ставимо по власних надходженнях, вони є, ну, достатньо реальні і вони будуть виконуватися. Залежить, правда, які інфляційні процеси будуть, що, звичайно, суттєво впливає на бюджетний процес. Е, ну і міжбюджетні відносини, зокрема державні е, трансферти, швидше всього, що будуть надходити вчасно, справно і е, будуть виплачуватися соціальні виплати, виплачуватися заробітна плата, платитися за послуги комунальні, зокрема. Тобто, ну, буде діяти та сфера діяльності, яка є бюджетною, яка забезпечує хворих, яка забезпечує навчання, яка забезпечує соціальний захист. Це є непрості і е, такі витратні функції.
Яка ситуація сьогодні з інвесторами в області? Знаємо, що їх кількість зменшилася в зв'язку з тією ситуацією, яка відбувається у нас в державі. Чи є?
Дійсно, е, якщо на, називати цифри прямих іноземних інвестицій, то сума їх за рік зменшилася майже на сорок мільйонів умовних одиниць, і цей показник не найкращий на Львівщині, не дивлячись на територіальне розміщення, доволі вигідне, Львівщина, наближеність до кордону, зокрема. Але ми повинні розуміти, що це проблема, напевно, тимчасова, коли зменшаться політичні ризики, інвестор пройде, і індекс інвестиційної привабливості Львівщини є дуже високий. За міжнародними методиками рейтингової оцінки Львівська область має в попередньому році перше місце за індексом інвестиційної привабливості. Це, ну, як добрий показник, який би мав залучати інвесторів. Очевидно, що сприяння влади мало би бути е, повне, і я е, переконаний, що, ну, потенційні інвестори Повинні вірити запевнення влади, коли вона каже, що ми вас чекаємо, чекаємо мінімальний інвестиційний ресурс і чекаємо створення робочих місць, ну і найбільше створення того, що називається валовий продукт регіональний, тому що ми говоримо про децентралізацію фінансову, а платити податки, це треба створювати щось. А ми на нині, на жаль, маємо, допустимо, там, коли там близько за одинадцять місяців було дванадцять мільярдів податкових надходжень, то майже шість е- митниця, тому що ми, ми розуміємо, що це би мало бути не зовсім така структура, тому що, на жаль, показники виробництва на Львівщині, зокрема в агропромисловому комплексі, набагато менші, ніж в середньому по Україні. Це означає, що в нас мусить розвиватися реальний сектор економіки, і без цього розвиток в цілому буде ускладнений.
Сьогодні людей цікавить, які пільги залишили собі депутати. Ми вже бачили ситуацію з парламентом України, власне, що вони собі врізали, що залишили, що залишили собі, залишають собі обласні депутати, що, власне, входить в проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Mm. Ну, депутати, пільгою депутата, я навіть не знаю, що можна назвати. Депутати не працюють на посадових окладах і оплати праці не отримують як такої, і тому, напевно, це вже, якщо порівнювати з Верховною, то це не, не навряд чи є пільга. А роботи в нас доволі багато. Ми маємо, можливо, в цілому зміни, скажімо так, коли число працюючих там в бюджетній сфері на три відсотки має зменшитись, в адміністраціях на двадцять відсотків, то швидше всього багато людей, які ну, десь при владі залишаться, чи, чи просто мають роботу в бюджетній сфері, залишаться без роботи, і це буде, а це живі, живі люди, очевидно. Е, обласні депутати е, на нинішній день є розпорядниками коштів матеріальної допомоги малозабезпеченим. І цей ресурс, якщо брати одного депутата, це близько сімдесят тисяч гривень на рік, використовується саме для тих людей, які потребують цієї допомоги. І в нас є громадські приймальні, де люди йдуть і йдуть, і люди, які, яким останнє хочеться віддати. І це, це, це так. Інший ресурс для обласних депутатів е, на рівні управління, можливо, доступний, але ми е, хочемо, аби е, відчули, відчула громада, що обласна рада працює саме для них. І не тому, що рік дві тисячі п'ятнадцятий – це рік виборів, але направду люди вартують мати добру владу. І, і їм десь так виглядає, нема великої різниці, чи це є адміністрація, чи це є рада, чи це буде з кінця року виконком. Їм хочеться, щоб вони відчували, що за них дбають, що їх чують. І, і, і ну, кожен ну, з нас Сприймає людей як тих, хто прийшов часто до, до, до службовця, як до, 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 до працівника, який повинен йому допомогти, і до останньої інстанції, якої він звертається за тою допомогою, і хочеться мати можливість е, то- тої допомоги. І, ну, на, направду, е, у Львівській обласній раді намагаються чути людей, і може не завжди це е, вдається, але я бачу зацікавлення людей, можливо, і депутатів пізнають, і підходять, і кажуть, то не так. І це є добре, це означає, що нас десь знають, десь бачать. Ну і ми мусимо робити більше, ні, ні, ніж робимо, це теж очевидно, особливо в умовах децентралізації влади.
Я вам дякую, Ярославе Дмитровичу. Я з вами прощаюся, побачимося рівно за тиждень. Бувайте!